Сьогодні отримала знову замовлення. Хтось все замовляє, замовляє і ніяк не може замовити. А я вже отримала друге замовлення в цьому місяці. Оце мої, дівчата, подарунки. Дивіться, баньо антибактеріальний, протигрибковий. І гель для кольорового, для прання, екстракт евкаліпту, зараз пішли простуди, згодиться дуже. І шампунь із екстрактом кінського каштану та оливи. Дуже гарний шампунь. Це мої, дівчата, подарунки. Я вибрала собі такі. А оце я замовила, зробила таке замовлення. Діатек з вмістом екстракта приморської сосни. Кульбаба, це я її п'ю зараз. Тепер іще кверцетин теж замовила. І масажний крем, без якого зараз, повірте, нікуди. Вроді прийшов, був здоровенький, десь проїхав у тролейбусі, вже все. Кашель, насмор, допомагає в усьому. І хочу вам сказати про той противомікробний засіб баньо, який я вам казала, що він прийшов у подарунок. Сьогодні мені одна телефонувала дівчинка і каже, болить горло. Я їй порекомендувала, в чаті дивилася, на стакан теплої води, столову ложку і почала полоскати. Ось це було утром, вона вже зателефонувала, сказала, що їй добре, горло не болить. Як там буде з простудою далі, то я ж вже не знаю. Там треба приймати ще і масажним кремом, мазати, і екстракт. Ну, це дуже, скажімо, велике ще далі діло йде, але це я вам хочу розповісти, те, що допомагає. Так що замовлення дуже гарне, подарунки гарні. Я ще ж вам не сказала, що я ж подарунок цей вибрала і пасту зубну з евкаліптом і гвоздикою. Дуже класнюча, тому я користуюся, я її замовляла. А зараз прийшов подарунок, дівчата, я ось оце коли розказую, і люди чують, навіть ті, що зареєстровані, і не роблять замовлення, я такі взагалі їх не розумію. Коротше кажучи, звертайтеся, я вам розповім. Тут подарунків більше, ніж на те, що я замовила. Це те, чим я користуюся. А ви можете друге щось замовляти. От, а подарунки теж вибираєте. Я вам кажу, на 1440 вибираєте один подарунок, а на 2880 5 і 4 подарунки. Ну, в зависимості від акції. Все. Всім бажаю кріпкого здоров'я і подивитись, які гарні, звернути увагу, які гарні подарунки в компанії «Ерсаг» і продукція. Все. Будьте здорові!